Газ-13 або Чайка представницький легковий автомобіль великого класу, що випускався малою серією на Горьківському автомобільному заводі з 1959 по 1981 роки. Найчастіше такі машини отримували різні державні установи або високопосадовці. На автівки встановлювався потужний 200 сильний восьмициліндровий двигун, який дозволяв розігнати транспортний засіб вагою майже 2,5 тонни за 20 секунд до першої сотні. Максимальний показник швидкості 160 км на годину. Рекомендований бензин високооктановий сотий. середня витрата пального до 21 літра. Коробка передач автоматична. В 1961 році на додаток до базового седана був розроблений і варіант з кузовом кабріолет в інших джерелах Фаетон, який отримав позначення газ 13Б. В 1962 році базова модифікація ГАЗ-13 отримала незначне технічне і зовнішнє оновлення. З'явився новий приймач з додатковим регулятором гучності в лівому підлокітнику заднього дивану. Нові колеса з іншими ковпаками. Всього було виготовлено 3179 екземплярів. Автобіль, який з'явився з 1959 року. И сразу же, оказавшись на одной из международных выставок в Брюсселе, был там э, награжден э, большим золотым призом как автомобиль один из лучших автомобилей на, то, на тот момент. Машина правительственного класса э, собиралась э, на специальных стапелях. Это была не конвейерная машина. Более того, цех, в котором собирали эти автомобили, был закрытого типа. Туда впускали только по спецпропускам. Все работники, которые принимали участие в сборке данного автомобиля, давали подписку о неразглашении технических характеристик, отделки и так далее, так далее, так как э, «Чайка Газлядс» уже считалась автомобилем правительства класса. Машина получила достаточно мощный двигатель в 195 лошадиных сил автоматическая трансмиссия, автоматическая коробка передач, причем оригинальное переключение, кнопочное переключение коробки, коробки передач. И уже в автомобиле были оборудованы электростеклоподъемниками. Машина тоже подобного класса, семиместная. Обязательно после сборки каждая чайка проходила специальные полигонные испытания, затем возвращалась на завод до окончательной доводки, регулировки, окончательная покраска, полировка, и только лишь после этого автомобиль уходил на службу.